Зараз зі мною на зв'язку Олег Жданов, військовий експерт. Пане Олеже, вітання.
Вітаю вас.
А перш за все, от не про наступ, контрнаступ, а давайте все-таки про атаки наші по російських об'єктах. І от, зокрема, наприклад, той самий Тамбовський пороховий завод і також попередня там нафтобаза в Санкт-Петербурзі, яка горіла. По-перше, от наскільки важливі наші удари по російських військових комплексах в контексті зменшення їхніх можливостей обстрілювати наші позиції, враховуючи, от, можливо, ми зможемо таким чином хоч якось збалансувати оці от сили артилерійських спроможностей.
Ну, ми намагаємося розпочати. Ми тільки будемо так казати, ми на початку славного шляху. І ми тільки починаємо. На жаль, на сьогоднішній день кількість атак дуже мала, хоча кількість об'єктів і легітимних цілей на території Російської Федерації, вона просто зашкалює. І для нас там ну, не початий край роботи. І, ну, тим не менше, те, що ми починаємо, це вже говорить про те, що ми намагаємося впливати на хід бойових дій шляхом знищення військово-промислового комплексу чи пошкодження військово-промислового комплексу нашого ворога.
Що наші отакі от вдалі відпрацьовані удари по конкретних об'єктах на території Російської Федерації змушують робити ворога? От до чого це йде? Тому що ми вже бачимо, що там в Білгородській області так вони починають якусь там лінію укріплень будувати вздовж кордону. Що ще? Тому що ну, удар по Санкт-Петербургу – це і про те, що їхні там сили ППО абсолютно не готові, скажімо так, до того, що ми працюємо.
Ну, давайте так.
Так.
Санкт-Петербург, це, наскільки я розумію, це був такий пробний шар, тому що, ну, це перша спроба на таку 1300 кілометрів. І дійсно система ППО Росії, вона не така щільна, як вони нам і всьому світу розповідали. Скоріш за все, до речі, вона така ж сама об'єктова, як і є у нас в більшості випадків, тому що на шляху до Санкт-Петербургу група дронів не дістала перешкоджань ні з боку російської ППО, ні з боку білоруської ППО. Хоча, ну, теоретично маршрут міг пролягати вздовж кордону з Білорусією. От. А те, що вони будують в Білгородській області лінію оборони, в Курській почали будувати, в Брянській, ну, це вони унеможливлюють з нашого боку подальші дії стосовно того, щоб ми не війшли на територію Російської Федерації. Пам'ятаєте, колись наш президент Володимир Зеленський пожартував в одному з інтерв'ю, сказав, що давайте обміняємо Білгород на мир.
Ну і Білгородська Народна Республіка була вже.
Да, Білгородську Народну Республіку на припинення вогню на полі бою. Так що от це може спонукати. А от те, що ми знищуємо об'єкти, от, до речі, ви не згадали 2 доби тому Шахтинськ, там надсучасніший завод полімерних матеріалів, саме крупне хімічне виробництво на півдні Росії, а він випускав дрони.
Так. Угу.
І це дуже, дуже важливо для нас. Ми пошкодили декілька науково-дослідних інститутів, які розробляють ракетне озброєння, розробляли ракетне озброєння і компоненти до нього. Ну от зараз пороховий завод. Це фактично ми намагаємося якось послабити. До цього були аеродроми. І в Курській області, і в Енгельс достославний, там, де базується Ту-95, і ганяємо їх туди-сюди. Вони зараз в Мурманськ переїхали, але снаряжатися вони все одно летять до Енгельсу. Так що у нас є над чим працювати.
Пане Олеже, от ви сказали, ганяємо їх туди-сюди. Ми пам'ятаємо так і про історію з кораблями, які довелося переганяти там з кримських портів в Новоросійськ. Але от щодо ударів, щодо ППО, я згадала, чи можуть наші, якщо от продовжаться подібні удари, чи можуть все-таки якимось чином змусити росіян переглядати якраз застосування своїх ППО і, зокрема, можливо, зменшити кількість ударів по Харкову системами С-300?
На жаль, навряд чи тут, поки ми не почнемо оборонятися на якимись силами і засобами, які нам нададуть партнери. Справа у тому, що ракет до комплексу С-300, вони там десятки тисяч.
Угу.
Десятки. Радянський Союз кліпав, це був основний комплекс, і, до речі, перший, який мав можливості протиракетної оборони, зроблений в Радянському Союзі. І Радянський Союз клепав день і ніч до нього ракети, тому їх там дуже багато. Але зміцнити чи підвищити щільність систем ППО на сьогоднішній день у Російської Федерації вже таких можливостей немає. Вони витягнули системи ППО з Далекого Сходу, вони навіть витягнули системи ППО з Арктики, арктичні дивізіони.
Тобто вони вже оголили частково себе з іншої сторони.
Так. І на сьогоднішній день питання вже іноді стає, от, до речі, зараз їм треба чимось закривати небо Криму, ми його так потрохи розчищаємо для наших майбутніх операцій, то для того, щоб підсилити Крим, треба знімати систему ППО на європейській частині Російської Федерації.
Тобто це, я так розумію, що країни Балтії, та частина.
Ні, на європейській частині Російської Федерації. Тобто треба знімати десь з Курська, з Воронежа, з Білгорода, з Москви.
Ну, угу.
То ковдра вже стає трошки замаленька, розумієте? Вони, якщо для того, щоб прикрити Крим, треба відкрити щось на території, на європейській частині Російської Федерації.
Ну, от ви згадали про Крим, і мене якраз от колега дуже просить запитати, звідки могли перекинути А-50, який от новий зафіксували над Чорним морем, над Азовським.
Ну, на жаль, за даними нашої розвідки, їх 8 залишилося цілими.
Так.
Єдине, що там треба уточнити, з них цих 8, наскільки я розумію, десь штуки 3, це А-50У, тобто модернізовані, а решта, основна маса – це А-50. Це ще радянських часів на лампових схемах з осцилографами замість екранів радарів величезними. От. Тому, на жаль, вони ще є у них в запасі, і те, що він з'явився тут, но тут ще одне зауваження треба враховувати. Вони ж організували цілодобове чергування, і наскільки їм вистачить літаків і екіпажів для того, щоб забезпечити це цілодобове чергування на акваторію Азовського моря.
І пане Олеже, от згадували ми так статтю Financial Times, і до того ще генерал Муженко про це говорив, про те, що Україні час перейти до такої активної оборони, для того, в тому числі, щоб і свої сили накопичувати, і виснажувати сили противника. Наскільки, знову ж таки, це ми можемо собі дозволити, і наскільки в цьому контексті нам важливо все-таки те, що основні сили і основний удар ворога зосереджується в районі Авдіївки, де, по суті, перемелюються серйозні сили противника.
Ви знаєте, ну, не хочу нічого казати, але генерал Муженко себе показав вже в 2014 році. Ми ці наслідки досі розхльобуємо і ще не розібралися.
Ну, не тільки він же ж говорить про активну оборону.
Справа у тому, що ви послухайте главкома генерала Залужного. На сьогоднішній день ініціатива знаходиться в руках ворога. У нього перевага в чисельності як в техніці, так і озброєнні. Вони нав'язують нам позиційну війну. У нас немає на сьогоднішній день можливості вести активну оборону. Хоча, так, я погоджуюся, що це дуже, дуже непоганий спосіб ведення бойових дій. От коли ми досягнемо паритету хоча б в вогневих можливостях Збройних сил України, тоді ми можемо казати про початок активних оборонних дій з рейдовими діями на окремих ділянках лінії фронту.
Авдіївський напрямок і от важливість.
А от те, що ми перемолюємо, от ви, да, я, до речі, дякую, що нагадала. Те, що ми перемолюємо сьогодні і втрати ворога кратно більше наших втрат, так це ми максимум вижимаємо з позиційної оборони. В глухій обороні у нас є можливість, закопавшись, є можливість перемолювати ворога, який розбивається о наші оборонні рубежі.
Це, по суті, ну, частково в нас це відбувалося і в Бахмуті, і от в Мар'їнці. І, до речі, щодо Мар'їнки, чому не можуть вони прориватися далі? Тому що багато було от розмов про те, що ой, якщо раптом ми все-таки втратимо Мар'їнку, буде дуже складно зупинити ворога від руху далі. Наразі, на щастя, далі ворог не може просунутись.
Ну, знову ж таки, уважно слухаємо главкома генерала Залужного, який сказав, що за Мар'їнкою обладнаний рубіж оборони, новий рубіж, і ворогу прийдеться починати все спочатку. Вони дуже сильно понесли втрати, вони видохлися на Мар'їнці, і зараз вони намагаються відновити там угруповання і нагнати туди трошки війська. От. А далі там за Мар'їнкою новий рубіж оборони, на який сіли наші війська. І, до речі, в деяких місцях він проходить по західних околицях самого населеного пункту Мар'їнка.
Угу. Дякую, пане Олег. Олег Жданов, військовий експерт.